Олександр Попов, сьомий Олександр Баширов, восьмий Мурат Абакаров, другий Юрій Вихрестюк, номер п'ятий Євген Чепіль, тринадцятий Артем Зуєв, футбольори, їх страж Андрій Бурба, номер перший, три гол, перший забиває Альфа, друзі, самим стартом другої хвилини. Взяття воріт на рахунку Кепа номінальних господарів. Пасує направо на Артема Зуєва. Зуєв. Абакаров, Абакаров скидає для Коваля, той під тиском Олексія Троцюка, але від нього відривається і здорово розвертає Мурат Абакаров по попередженню. Розряджає, добити не вдалося Вихрестюку, але зараз він підставляється. Він підставляє праву ногу і замикає передачу від партнера. Рахунок, друзі, два нуль. Третя хвилина. Опонента. Зуєв. Зуєв. І остання передача для Беширова. Момент різниці. Різниці чималої над своїми опонентами. Підсумкової переваги звитяги забрати не вдається. Усі ще на дев'ятій забиває Альфа, друзі, три нуль. А становище Авангард. Авангард зовсім нещодавно провів свій поєдинок. Поступився він ну, Київгастробарі з рахунком один два. Вигравши ну не до перерви. Принц. Баширов зачепиться, проб'є. Бурба грає. Тривається атака. Вихрестюк виконує Вихрестюк.
Так, друзі, пенальті це призначено і реалізує, реалізує цей шестиметровий Альфа. Артем Зуєв забиває на п'ятій хвилині попереду. А тут момент виникає, який у Вихрестюка. Юрій Вихрестюк. Коваль, шанси. Ще один порятунок. Беширов виставляє ноги кіпер в цьому моменті. Але виконає аут Юрій Вихрестюк для Альфа. шість з половиною хвилин. Грати ще удар з ліве. Замикає Беширов, друзі. Прострільну передачу із кутової позначки від Коваля. Альфа забиває свій п'ятий гол на тридцять четвертій хвилині. Прискорення правим флангом. І покотив, м'яч опиняється в руках стража, завдає з власних володінь. І там у зоні, друзі, заважає Вадим Суліма. Він ще й порушує правила проти стража Альфи Принца. Вернемося на газон. Ігор Воскресенський. Нині лівіше котить. М'ясоєд у карному майданчику. Точно для Чепіля. Скидає Вихрестюку п'ятий номер. Підтягується Зуєв. Для нього пас. Артем Зуєв. Заправляє м'яча у ворота. Артем Зуєв. тридцять дев'ятий. І взяття воріт номер шість від Альфи. шість нуль. На дальню Воскресенський. Прихоплене це рішення. Абакар відправляє центром. Зупиняє м'яча Антон Проценко. Він праворуч. Близько сорока секунд чистого часу до завершення цієї зустрічі. Зуєв. Хто оформить за Альфу хет-трик сьогодні, так це Артем Зуєв. Баширову не вдалося, він свого моменту не використав на хет-трик, а використав Зуєв, закотив м'яча він. Використав Зуєв, закотив м'яча він зараз у порожні ворота. сім нуль, Альфа футбольор.